Всім привіт, всім доброго, доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас дванадцяте серпня, вівторок. І я по традиції вже починаю день із фізичної зарядки ранкової. Приєднуйтесь. Я як та гусениця. Нічого. Нічого страшного. Так.
Всем доброе утро! Вы на канале Wellness Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин пятьдесят плюс. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза, хорошо потянитесь за руками.
Желаю вам всем хорошего дня и до встречи на следующей тренировке.
Дякую.
Пока!
Пока. Фух, так, все, зарядку зробила. Іду готувати сніданок. На сніданок у мене сьогодні буде вівсяний млинець. Одягаю фартушок, бо нові маєчки. Шкода, як заляпаю. У мене тут ще так темненько, тому що ще ранок. Дев'ята ранку, це не так багато. Дев'ята п'ятнадцять. Так. І так, і так, так. Вбила я два яйця. Десь я вже замовила учора штатив, то що знімати на ньому, то буду, прийде штатив, то буду знімати із штатива вже. Буду так ставити вище, щоб вам було видно і мене, або так от, і мене, і стіл, і все. Так що так. Так, підсолю, бо так заглядаю. Заглядаю у телефон, як сорока в кістку. Два яйця оббила, дві ложки молока. Навіть можна і три. Ще додам чотири ложки, це буде сто грамів. сто мілілітрів молока. Так. Дві ложки висівок.
Так. Так. Тепер вмикаю пательню. Так. А де моя зажигалка? А вона у хаті. Так. Ставлю. Треба включити чайник, бо я, бо я каву вже пила. Хочу чай. Все, грію. Ранок гарний, прохолодний. Так, збризкаю олію.
Так. Поки, поки млинець підсмажується, я зроблю начинку. Так, сьогодні треба порізати зелень та й покласти в морозилку. Так, беру кріпчик. Це я зараз займусь. Так. Так, підсолю трішки цю суміш і зараз викладу на млинець.
Так. Так. Все. Так, покришу цю зелень і покладу в морозилку. Так, все перемішаю і в судочок, і в морозилку.
Вчора варила каву дітям в оцій турочці. Ну і думаю, сьогодні ж собі зварю. Яке ж вони п'ють, бо там було всього дві чашечки, їм зварила. Вони так похвалили, ой, така смачна кава. Думаю, ну, приготую я собі. Оце чотири ложечки повні на оцю, ну, на оцю, як сказати, ємність, да? Боже, яка вона гірка. Як вони її п'ють? А я їм зварила ж була як собі. Як вони приїжджали в оцій турочці, дві ложечки. Вони кажуть, боже, фу, що це за кава? Ну, це таке, бачите як. Хто до чого звик. Я таку міцну каву не можу пити. Сьогодні з Сережею пили. Ну, він у машині, на роботі, а я ж вдома. Та ви що? Розводила молоком, мусила. Так що так. Хто до чого звикає. Так, вже жарко. Я мокра біля цієї гарячої води. Фух. Так, все. Сніданок готовий, посуда помита. От. Фух. Так, буду снідати. Все, снідаю. Цікаво, скільки він мене протримає. Так, ну цукор я міряла на такий млинець. Не піднімає мені цукор, слава Богу. От. І тримає ситість. Так, ну що, спробуємо. Дівчата, дуже смачно готуйте і будете ситі, не будьте голодними. Давайте, я буду снідати, а ви готуйте. Все, дівчата, я поснідала, зараз піду, поставлю вам відео. Вчора Сережа мене набрав та й показував, як він їхав через Миколаїв, через Варварівський міст. А я нажала камеру, він і не знає. Я нажала камеру та й знімала те, що він мені показував.
От. То зараз вам шматочок вставлю. Ми там жили в Миколаєві чотири роки. вісімдесят дев'ятий, дев'яносто другий. Це ми там жили. Так що він нам не чужий, Миколаїв. Все, дівчатка, пішла я. Буду монтувати вам відео. А до вечора, не знаю, може, щось познімаю. Вчора не було що знімати. Вчора я варила картоплю в мундирі, їла оселедець Матіас, та і все. Нічого такого не робила. От, і не ходила ніде. Не було вчора що знімати. А сьогодні побачу, не знаю.
Зараз побачиш. Правильно. По мосту. Місто Миколаїв. Тут з, з тої сторони ремонт роблять, воно вже мосту. Отут кусочок робили оцей півтора года. Да, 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 да. Блять, що? А, казав мені.